Ну.
Знімай! І, і, і так ми бачимо, що все йде по плану. Виключайте! І так ми бачимо, що все йде по плану. Фундамент успішно притуляється до плитки. Журналіст, який знімає, підтверждає. Кажи добрий день.
Добрий день. <laughs> Я підтверждаю, що <clears throat> втілення в реальність задумки происходить успішно.
Происходить успішно. Зараз друга серія, ос- нагадай.
Да, зараз у нас друга серія.
Кількість братів можеш провести тако. Пішов.
Орки.
Оператор. Пройди по всій. Оператор, пройди по всій плитки з кінця в кінець хоча б. Приблизь ближе. Вот. Плитка держиться по уровню на опалубці.
Фундамент. Фундамент прилягає до плитки дуже чітко.
Да, да.
І все хорошо.
Нобелівську премію я должен получити. Хтось кинув спичку, буде покараний.
<laughs>
Вот. Достаточно, вертайся.
Ось ви бачите, що це все непросто. На цьому у нас друга серія закінчена.
Мене о, скажи. Друга серія буде, третя серія буде значно пізніше, як буду знімати опалубку. Всім удачі, всім пока.
Все, всім до свидання.